Дорогі друзі, зробіть добру справу, придбайте автограф Хосепа Гвардіоли, допоможіть Коломийському Прикарпаттю поїхати на фінал Кубку України з футзалу.
Ось такий пост Олександр Дем'янчук написав на своїй інтернет-сторінці з закликом про допомогу. Чоловік звернувся до всіх небайдужих, аби ті здійснили мрію його вихованців.
Порахували бюджет поїздки, ну, досить багато виходить. У нас дітки такі є, ну, з бідніших сімей, багатших сімей. Комусь виходить, комусь не виходить. Ну, це неправильно, якщо там їдуть тільки ті, кому виходить. І я вирішив, ну, якимось чином допомогти просто команді, щоб ми поїхали. І, ну, маю там декілька автографів відомих там тренерів, футболістів. І вирішив виставити на аукціон автограф Хосепа Гвардіоли.
Автограф Хосепа Гвардіоли для Олександра є дуже цінним та особливим. Він отримав його, коли в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року працював в якості журналіста на матчі однієї восьмої Ліги чемпіонів «Шахтар-Баварія».
Я був на післяматчевій прес-конференції як журналіст, там, задавав питання, і потім там є можливість така невеличка, коли, ну, закінчується прес-конференція, підійти, там, щось запитати чи взяти автограф. Я вирішив на е, програмці, ні, не на програмці, на протоколі матчу е, взяти автограф у Гвардіоли. Він, ну, не відмовив.
Та коли постало питання участі його команди у фінальній частині Кубку України, що пройде у Вінниці, довго не думав. Вирішив продати автограф, аби мрія дітей здійснилась.
Мінімально, ну, самі такі мінімальні умови для, на одну дитину виходить тисяча шістдесят гривень. Це проживання, харчування, дорога туди-назад. І, ну, ми там за арбітраж ще маємо платити, ну, то невеликі гроші, там шістдесят гривень за матч. Ну, в команді у нас в заявці шістнадцять чоловік.
Сума назбирується кругленька, але всього лиш буквально за три дні існування посту знайшлось чимало людей, які захотіли допомогти юним футболістам. На сьогоднішній день зібрано уже понад десять тисяч гривень. Команда на змагання поїде. А от щодо славнозвісного автографа, то охочого придбати його наразі так і не знайшлось.
Хоча, насправді, якщо знайдеться людина, яка, ну, захоче там його отримати, то, ну, можу подарувати чи віддати, тому що реально я бачу, що от мрія моїх дітей здійсниться.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.